Опа.
Отак треба двом закривати.
Ні-ні-ні, одному, одному. І тако легким движенням руки. Опа.
Де, де ти оце взяв? Оце, це що?
Оце, да, це дуже.
Це ж реставрація.
Я, я над цим думав, на, як зробити решетку, бо оригінальна дуже ужасна, не подобалась мені. Дуже думав довго, як її зробити. І знайшов магазинчик по нержавейки, такий купив двадцять п'ять метрів такої нержавейки, щось там до чотирьох тисяч гривень.
Диви, блядь. Це що? Це столик?
О, і це мені хлопці тут з нашої покраски зварили, тут є сварщик Андрій, тут є і покращики, це ж вони мені красили, вони взагалі молодці, ідеально роблять, все нравиться.
Краще як оригінал.
Да, а це хочу подякувати фірмі Армеко, яка знаходиться на Басовкуті.
Знаємо, дуже круті наші е, місцеві підприємці.
Да, да. Е, особливо е, е, Михайлу Івановичу, директору, дуже велике дякую. Він мені допоміг, послу-, по-, почув мене, послухав мене, і зробили вони чертеж, і зробили мені такого, да, зробили такого бампера.
Індивідуально.
Такий,
Кому треба з нержавійки всякі індивідуальні речі, столи там і так далі.
да. Ще буду до нього звертатися по задньому бамперу, у мене вже є проєкт, я думаю, що він мені допоможе, звісно.
Дивись, треба було зробити, підказую. Відкриваєш і столик. І зразу барна стоєчка собі нарізав сальця, правда.
Ну да, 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 є таке, є, є таке, да.
І оце до, до, допрацюй, бо це виїхав собі десь там на, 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 на рибалочку, да?
Ну, то це потім допрацюємо, да. Да, це допрацюємо, да.
<laughs> Столик відкрив і собі.
По O L X дуже багато чого понаходив, от дзеркала хроміровані, ці оригінальні.
Дивись, якісь там зверху.
Зараз такі дзеркала ніде не купиш просто, ну.
Як можна оцінити вартість оцього всього труда, да?
Це безцінне, безцінне.
Це без ціни.
Ну, в Америці люди такі машини купляють там з-під заборів по п'ять, по сім тисяч доларів і реставрують, виводять їх в ноль, там цяцьки, і ці машини потім на аукціоні там сто вісімдесят, двісті, двісті п'ятдесят тисяч доларів, ну якби отаке.
От такий теж бізнес, багато раритетів люблять, да.
Ну.
Окей.